Пам'ятаєте, я розказував про правило трьох та взаємодії між трьома і більше персонажами? Вочевидь, що є і інші варіанти створення груп персонажів. Загалом учасників може бути скільки завгодно, але в більшості випадків автори сходяться на п'яти типах персонажів. І саме група з п'яти є чимось таким захопливим, оскільки кожен в ній має свою власну роль, яку він не тільки виконує, а ще й впливає на інших. Але в той же час всі члени є по суті рівноправними протагоністами. Достеменно невідомо, звідки саме з'явився такий варіант розбивки персонажів, але точно можна сказати, що це щось більш азійське. В Індії була Махабхарата, а в Китаї подорож на захід. Художні прийоми еволюціонують з часом, тому обидва дані твори, хоч і мають п'ять головних персонажів, але основні ролі, які я назву далі, в них не присутні в повній мірі. У Махабхараті ми маємо Юдхіштхіру в ролі лідера та розумника, Арджуну в ролі ратичника та силовика, Бхіму – класичний здоровань, Близнюки в ролі підтримки, Драупаді у ролі серця, ну і Крішна у ролі напіввсемогутнього шостого рейнджера, але про це згодом. Тим часом у подорожі на захід ми маємо Тріпітаку як серце, мавпу як лідера, Піксі як ратичника, Сенді як здоровання і, ну, кінь ледь присутній, а роль розумника відсутня взагалі. Але ось дещо веселе, що прийшло з подорожі на захід. У китайській міфології п'ять елементів: метал, який також вітер, дерево, земля, вода та вогонь. І ці елементи взаємодіють дуже специфічним чином, підсилюючи і послаблюючи одне одного. Кожен персонаж у подорожі на захід конкретно пов'язаний з певним елементом. Сенді – це метал, Піксі – це дерево, Тріпітака – це земля, яка сама по собі асоціюється з чимось центральним, тобто серцем, підсилюючи його роль. Кінь-дракон – це вода, а мавпа – вогонь. Ці елементи також часто з'являються в п'ятірнях, але роль, яку грає кожен елемент, не є статичною. У могутніх рейнджерах лідеру завжди припадав червоний колір, що уособлює вогонь, але в той же час в Sailor Moon вода відносилась до Меркурія, яка є розумницею, а вогонь до Марсу, що є ратичником. Здоровані зазвичай пов'язуються з землею, але в подорожі на захід йому дістався метал. Елементом, що зазвичай випадає з цього ансамблю, є дерево, через що залишаються класичні чотири. Хоча це в свою чергу дозволяє доповнювати їх химерною квінтесенцією всіх елементів, або якимось ефіром, або порожнечею. Загалом по кольоровій градації, я думаю, ви теж розумієте, який елемент з чим асоціюється. Вогонь червоний, дерево зелений і так далі. Тепер же давайте коротенько про кожну роль. Спочатку ми маємо лідера. Він, як не дивно, лідер команди і, мабуть, найбільш героїчний з усієї групи. Структурно це центр команди, який налагоджує відносини з усіма іншими учасниками, та й найімовірніше, він був одним з засновників цієї компанії. Загалом він добре розвинений боєць ближнього бою і найменш ймовірно, що він буде підсилювати свої вміння. Також він найімовірніше стане героєм, роблячи його центральним персонажем історії, а решта групи стануть другорядними протагоністами.
Але в багатьох випадках йому насправді не надається більше переваги в сюжеті, ніж решті групи. І в цьому випадку всі члени групи поділяють ярлик протагоніста приблизно порівну. Загалом лідер – це врівноважена особа, яка може згуртувати інших персонажів за собою без особливих труднощів. На крок позаду лідера ми маємо ратичника. Англійською це лансер, тому я просто зробив найбільш українізовану версію цього краще, ніж улан, я гадаю. Дуже коротко, ратичник – це обгортка для лідера. Це означає, що його особиста характеристика сильно базується на характеристиці лідера. Якщо лідер спокійний, ратичник буде зірвиголовою. Якщо лідер командний гравець, ратичник буде самітником. Леонардо та Рафаель із Черепашок ніндзя загалом. Хоч це і група з чотирьох, але ролі там всі присутні. Якщо лідер недосвідчений, ратичник перевершуватиме його в усьому, окрім лідерства. Якщо ж навпаки лідер досвідчений, то ратичнику буде багато чому навчитися. У цього персонажа, як правило, складні та дещо глибокі відносини з лідером, як правило, через суперництво або ревнощі, а в рідкісних випадках глибока повага, а іноді все водночас. Ратичник також є улюбленцем більшості, тому що йому дозволено бути більш комплексним, ніж лідеру. Якщо лідер надто взірцевий, то ратичник – це ковток реалістичного свіжого повітря. Іноді вони можуть не погоджуватися, але в основному вони прикривають одне одного. А іноді ратичник існує для того, щоб сумніватися в судженнях лідера, щоб неминуче навчитися поважати важкі рішення та тягар лідерства. Або він стає злим на тиждень. Шанси десь сімдесят на тридцять. Заключним в центральній трійці п'ятірки є серце. Це зазвичай дівчина, і іноді на цьому її характеристика закінчується, що погано. Але в більшості повноцінних випадків серце є саме емоційним центром команди. Найчастіше вона любовний інтерес лідера або ратичника, або обох. Але в ширшому плані вона є членом команди, що відповідає за приземленість усіх інших. У драматичному світі з особистими вендетами та лиходіями кожні кількасот метрів мати персонажа, який не дасть іншим вашим героям зайти занадто далеко, є цінним надбанням. Ймовірно, вона буде найбільш емоційним і пристрасним членом команди, а її героїчні або співчутливі інстинкти можуть спонукати групу діяти на користь інших. Вона буде дуже співчутливою та доброю по відношенню до інших, однак, окрім цього, її особистість і бойові здібності у дуже підвішеному стані. Вона може бути скромною чи агресивною, персонажем повної підтримки або силовиком, та будь-чим посередині цього. Однак, через правила балансу, якщо у неї бойова роль, як правило, це заповнює нішу, якої немає в команді. Наприклад, бути лучником, а серед супергероїв чимось екстрасенсорним, психічним чи ментальним. Таким чином, ці троє, як правило, є центральною трійкою групи з п'яти осіб. Тому правило трьох все ще в силі, якщо інших двох персонажів немає. Але іноді серце формує тріо з останніми двома учасниками – здорованем та розумником.
Здоровань – це здоровань, зазвичай тілесно, але іноді просто метафорично. Він відіграє роль танка і часто, але не завжди, випереджає решту команди в здатності вносити та поглинати купу шкоди. Якщо лідер розвинений з точки зору загальної майстерності, здоровань, ймовірно, буде сильнішим за нього. І навпаки, якщо для лідера головне бути компетентним або хорошим у бійці, здоровань буде майже таким же хорошим. Або якщо для лідера важливо бути суперсильним, то здоровань буде губкою для шкоди. Якщо здоровань чоловік, то зазвичай він буде фізично великим або принаймні високим, але якщо це жінка, вона ймовірно буде просто шалено міцною і, можливо, високою. Крім того, їх характеристики загалом не визначені. Деякі здоровані приємні, ніжні велетні, а деякі ні. Більшість здорованів надзвичайно лояльні та хороші друзі з рештою команди. Якщо хочеться наділити якогось члена команди химерною рисою, яка ні до чого безпосередньо не стосується, цілком безпечно надати це здорованю. Можливо, він буде експертом куховаріння або спілкуватиметься лише незрозумілими звуками. І останнє, але не менш важливе місце посідає розумник. У той час, як здоровань здебільшого відіграє роль більшого за всіх інших у команді фізично чи метафорично, розумник, вочевидь, найрозумніший з усіх. Якщо їм потрібен план, він, ймовірно, сам його складе. Якщо їм потрібна експозиція, розумник буде точно знати, що сказати. Як правило, він буде досить поганим у прямому бою, але, на щастя, він рідко потрапляє в таке. У науковій фантастиці це зазвичай геній техніки або і взагалі реальний робот. Так, ймовірно, він буде гарним в бою. У фентезі він гарантовано буде магом. В аніме в основному розумники не мають надзвичайної сили. Але натомість вони розробляють неймовірні стратегії, щоб перемогти з тими здібностями, які вони мають. А в історіях, де лідер розвинений в усіх напрямках і може скласти хитрий план самостійно, розумник – це той, хто зрозуміє цей план і пояснить іншим зрозуміліше, демонструючи як інтелект лідера, так і свій. Звісно ж, може бути, що розумник – це розумниця, але традиційно вона буде менш привабливою, ніж серце, та матиме більше чоловічих рис. Крім того, якщо комусь з членів команди треба дати фізичну ваду, найімовірніше її отримає розумник. Здебільшого тому, що ця роль не є фізично активною, а в науковій фантастиці вони б ще й самі собі зробили протез. І з точки зору нейрорізноманіття, помістити їх десь у спектр, або принаймні натякаючи, що вони такі, є досить поширеним, хоча зазвичай не дуже добре розкривається. Але не суть. Як і будь-який прийом, п'ятірня є доволі гнучкою, інакше б ми не мали стільки різноманітних команд. Описане вище просто загальні тренди, але простір для маневрів досить широкий. Пам'ятайте, на початку я говорив, що Крішна є напівмогутнім шостим рейнджером. Або є дитя причепа, хтось з учасників може бути родичем цієї дитини, через що вона приєднується до вечірки. Також персонажі-наставники іноді можуть приєднатися до групи. Це додаткові учасники підтримки, яких матиме п'ятірня. І звісно ж гібридизація, де здоровань також буде виконувати роль серця, або ратичник також є ідейним хлопцем, або розумник виконує небойову роль лідера, або лідер команди не є протагоністом.
Хоч багато груп складаються з трьох-чотирьох центральних персонажів, але п'ятірня в них просто перетасована, щоб поміститися в меншу кількість персонажів. І тепер знаєте що? Можна поговорити, що з цими персонажами робити. По-перше, їх потрібно зібрати разом. Це може звучати очевидним, але насправді напрочуд важко. У рольових іграх це зазвичай вирішується двома способами. Всі персонажі потрапляють в однакову ситуацію, сідають в одну в'язницю або їх просто наймають разом. Альтернативно, першу ігрову сесію витрачають на отримання усіх в одному місці за допомогою динамічних і орієнтованих на історію засобів. Перший спосіб дуже легкий, і якщо це Д Н Д, то гравці з радістю помахають одне одному ручками, щоб перейти до веселощів, але аудиторії так буде важче догодити. Тепер, оскільки зібрати п'ятьох різнорідних персонажів у тому самому місці та в той самий час, та ще й змусити їх подорожувати разом, може бути напрочуд важко зробити, правдоподібно, є кілька літературних скорочень, якими користуються. Номер один. Дати їм спільне походження з дитинства. Друзі дитинства, студенти, брати, сестри, щось таке, що дає героям легку причину почати з одного місця. Часто лідер, ратичник серце або серце розумних здоровань будуть старими друзями, а інші два доповняться сюжетом. Номер два. Дати їм спільну мотивацію. Якщо всі вони ненавидять велике зло з власних причин, у них буде легкий шлях до об'єднання. А якщо хочете бути підступними, ви також можете приховати їхніх справжніх ворогів за сюжетними поворотами, щоб вони не розуміли, що переслідують одного й того самого хлопця до середини першої арки. Це все залежить від сюжету. Якщо історія має за мету знищити поганого хлопця чи знайти МакГафін, ви по суті робите так, щоб кожен персонаж окремо також мав цю мету, і тому вони тусуються разом. Номер три. Дати їм міжособистісні мотивації. Якщо один із учасників вашої п'ятірні тримається іншого учасника з власних причин, ви вже на сорок відсотків від того, щоб усі трималися разом. Можливо, розумник має здоровання як охоронця, або ратичник безроздільно закоханий у серце, або лідер рятує здоровання, і той тепер у боргу перед ним. Тонни можливостей. Номер чотири. Дайте їм вдосталь часу. На відміну від рольовок, вам не треба збирати групу за один розділ. У деяких аніме цілий сезон можна витратити на це. Тим часом у вас може бути багато підісторій, які зосереджені на неповній команді та її зростаючій міжособистісній динаміці. І якщо хочете, можна використати їх природний дисбаланс, щоб накинути на них кількох початкових ворогів, які згодом не становитимуть їм загрози. Більшість історій з п'ятірнею використовують певну комбінацію цих скорочень. Можливо, троє з п'яти вчилися разом, а двоє друзі з дитинства, і тоді у них з'являється спільний ворог. Отже, як тільки ви їх зібрали разом, відкривається вирій сюжетних можливостей, просто поділивши їх на трійки, пари, самостійні пригоди та за відсутності одного з персонажів, для розкриття виходить просто неймовірна кількість можливих подій.
Це трішки суперечить тому, що я говорив в правилі трьох, але якщо вся п'ятірня була зібрана поступово, частина взаємодій сталася і вони вже запам'яталися аудиторії, то проблема зникає. Виникає потреба в інших взаємодіях. Кожна трійка, наприклад, матиме власну динаміку, але завдяки командному дисбалансу сил вони матимуть і слабкості. Без здоровання та серця, наприклад, команді бракуватиме як чистої сили, так і емоційної стабільності. Використовуйте це з відповідним лиходієм, що тиснутиме на слабкості, і ви отримаєте круту підісторію героя-ратичника-розумника в невигідній ситуації. Або показати, як команда існує без одного з стовпів, а також заодно показати, де ж зниклий персонаж, що дуже поширено з ратичниками. Він через свою природну напругу з рештою команди є тим персонажем, який швидше за все розсердиться на групу з дурної причини та піде сам. Іноді, щоб зробити собі ім'я, але часто просто спробувати знищити лиходія самостійно, щоб інші йому не заважали. Ви маєте можливість грати з його самотною аркою, особистими проблемами та неминучою нищівною поразкою та подальшими потрапляннями в полон. В той же час мати справу з групою, яку він залишив. Часто лідер буде сварливий з цього приводу, проте матиме позицію «я поважаю його дурне рішення». Але серце зуміє переконати його піти за ратичником, перш ніж той зробить щось більш дурне. Ратичник має розмірковувати про те, наскільки йому буде потрібна допомога групи прямо зараз, коли він так влип, тоді як решта групи має можливість розмірковувати, як сильно вони сумують за ним. Коли вони неминуче приходять з милою рятівною місією, стосунки ратичника з групою в цілому значно покращаться. Всі в виграші, а для додаткових балів автора ви можете похитнути статус-кво на початку історії, щоб ваші читачі не турбувалися про святість дружби лідера та ратичника. І це не єдина історія, яку так можна повернути, а головний плюс в тому, що всі варіації здаються потенційно правдоподібними. Важлива особливість п'ятірні в тому, що статус-кво – це їхня групова динаміка. Втратити учасника – втратити динаміку. Деякі зміни статус-кво настільки неправдоподібні, що ваша аудиторія, ймовірно, не повірить вам, якщо ви їх використаєте. Наприклад, якщо ваш лідер падає зі скелі через три хвилини епізоду і всі думають, що він мертвий, ніхто з споживачів не повірить, що він мертвий. Навіть якщо так і є. Але якщо це обіграти правильно, відхід від одного з персонажів може здатися в певній мірі правдоподібним, і це викликає в них занепокоєння. А це добре, тому що неспокійні споживачі затамують подих, поки вирішується ситуація. Отже, якщо в одного з членів вашої групи є потенційна причина покинути групу, і це правильно зроблено, аудиторія серйозно нервує, і остаточна розв'язка, спричинена дружбою, принесе набагато більше задоволення. Хоча не кожен відхід мусить бути через незгоду. Іноді трапляється якась обставина, що відтягне персонажа від інших, наприклад, поява втраченого родича, який хоче відновити сім'ю. Це було б дуже важке рішення, якби він не виявився злим в дев'яти з десяти випадків. Але ви зрозуміли суть. Про те, що, як використовувати приклади нерозділених персонажів, а всіх п'ятьох разом. Це ж справжня дружба. Коли у вас є така згуртована група, майже гарантовано, що вони стануть побратимами.
І як наслідок матимуть справді приємні, душевні та підтримуючі взаємодії. Якщо в групі не відбувається розколу, то ймовірно це пов'язано з покладанням один на одного в складних ситуаціях, або неймовірною підтримкою, коли хтось намагається відколотися. П'ятірня є потужним прийомом, тому що серед іншого вона переплетена з силою дружби, що той ще мастодонт серед прийомів. Загалом справжня річ, яка тримає їх разом, це певний відтінок дружби. І це може бути причиною, чому цей прийом такий популярний. Тому що більшість людей люблять бачити персонажів, що взаємодіють як справжні люди. Особливо як ті, що люблять одне одного, гарно жартують і загалом дбають про благополуччя одне одного. Поодинокі герої та потужні тріо – це чудово, але всі люблять групу друзів. Особливо, якщо вони рятують світ. Лате.